Добрий день, мої підписники, друзі і глядачі мого каналу. По просьбі однієї з підписниць проводжу ритуал оберіг для солдата. Для тих солдатів, які йдуть в армію, які йдуть на війну. Цей оберіг, цей ритуал оберіг поможе вашим дітям, вашим хлопцям, вашим дочкам вціліти і прийти здоровими і вернутися здоровими і уцілілими з війни чи з армії. Але перед тим хочу подякувати всім, хто зі мною, за донати, за підписки, за хороші коментарі, за лайки. Всім вам зичу добра і успіхів у вашому житті. Для ритуалу запалюємо свічки. Я буду говорити ім'я, то називайте ім'я свого сина чи дочки, солдата. В кінці поставимо, поставлю захист всім тим солдатам, чиї близькі і рідні матері дивляться цей ритуал. На здоров'я, на цілісність, на успіх їхнього повернення додому. Отче наш, що сином Отцем святиться ім'я Твоє, прийде царство, буде воля Твоя. І прости гріхи наш, ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в своє спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що сином Отцем святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости гріхи наші, ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь, амінь, амінь.
Почуй, Господи, правду мою, зваж на благання моє, вислухай молитву мою з уст неулесливих. Від Тебе самого нехай вийде суд мій, очі Твої нехай побачать правоту. Ти випробував серце моє, відвідав мене вночі, ти випробував мене, не знайшов у мені неправди, думки мої не розходяться з устами моїми. В ділах людських, за словами уст твоїх, я охороняв себе від дороги гнобителя. Утверди гноби, <clears throat> утверди моє життя і судьбу, мою цілісність, ім'я вашого сина або дочки, солдата. Утверди стопи мої, ім'я солдата, дочки або сина, на путях твоїх, щоб не хиталися ноги мої. Благаю тебе, Господи, що тут плаче день і вночі. Благаю тебе, Господи, <clears throat> що ти вислухаєш мене. <clears throat> Боже, нахили вухо Твоє до мене, вислухай слова мої. Покажи дивну милість Твою, бо Ти спасаєш тих, що уповають на Тебе, від противників правиці Твоєї. Охорони мене. Називайте, будь ласка, ім'я солдата, сина свого або дочки. Господи, як зіницю ока під покровом крил Твоїх, укрий мене, ім'я солдата, хло, сина, чоловіка або дочки, або дружини, від лиця нечестивих, що нападають на мене, від ворогів душі моєї, що оточили мене, ім'я солдата, дочки, дружини, сина, чоловіка. Ожиріло серце їхнє, устами їхніми промовляє гординя, ті, що переслідують мене. Прошу називати ім'я солдата, сина, чоловіка, дочки, дружини, Нині оточили мене, очі свої спрямували на мене, щоб розтоптати мене. Прошу називати ім'я солдата, сина, чоловіка, дочки, дружини на землі. Вони, як той лев, що здобичі шукає, як звір, що причаївся, <clears throat> шукає здобичі своєї. Воскресни, Господи, випереди їх, подолай їх, визволи душу мою. Прошу називати ім'я солдата, сина, чоловіка, дочки, дружини, від нечестивого мечем Твоїх, від ворогів рукою Твоєю, Господи, від людей світу цього, доля яких у цьому житті. Черево своє вони наповнюють від скарбів Твоїх, сини їхні ситі, і залишають спадщину дітям своїм. А я вправді дивитимусь на лице Твоє, щоранку буду насичуватися славою Твоєю. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, слава Тобі, Боже, аллилуйя. Дуже киптить свічка. Ой. Виходять сльози жіночі, материнські, родинні. Встану я, перехрестяться, обернуся до ангелів, благословляючись: ой ви, Божі ангели, зробіть так, щоби ім'я солдата, дочки, дружини, сина, чоловіка і тіло, і душа, ім'я солдата, сина, чоловіка, дочки, дружини були недоторкані, щоби з його дороги вороги і йшли геть, щоби Кулі летіли, не долітали, що ракети летіли, обминали його або її. Прошу називати ім'я сина, чоловіка, дочки, дружини, імена солдатів. Їх чесного не марали, як вірно, що місяць і сонце кожен день по небі ходять, так і до ангелів мої слова доходять. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Стану я, перехрестившись, обернуся, звернуся до ангелів, благословляючись. Ой ви, Божі ангели, зробіть так, щоби, прошу називати ім'я чи імена солдатів, син, сина, чоловіка, дочки, дружини, і тіло, і душа їх були недоторкані, щоби з їх, з його імена солдатів, сина, чоловіка, дочки, дружини, дороги, вороги оберталися і йшли геть, щоби кулі летіли, не долітали, щоби ракети обминали, щоби імені його, ім'я солдата, сина, чоловіка, дочки, дружини чесно не марали, як вірно, що місяць і сонце кожен день по небі ходять, так і до ангелів мої слова доходять, во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Стану я, перехрестившись, <clears throat> звернусь до ангелів, благословляючись. Ой ви, Божі ангели, зробіть так, щоби, прошу називати ім'я солдатів чи солдата, сина, чоловіка, дочки, дружини, і тіло, і душа були недоторкані, щоби з його, прошу називати чи з її, ім'я солдата, сина, чоловіка, дружини, дочки, дороги, доріг вороги оберталися і йшли геть, щоби кулі летіли, не долітали, <clears throat> щоб ракети летіли, обминали, щоби імені його, прошу називати ім'я солдата, яких більше, ніж одного, то, то їх, сина, чоловіка, дочки, дружини, чесно не марали, як вірно, що місяць і сонце кожен день по небі ходять, так і до ангелів мої слова доходять во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Хто буде дивитися цей ритуал, ці солдати, сини, дочки, чоловіки, дружини ціліють і, і недоторканими вернуться додому. Отут зображений ангел, крила його роз... Він так якби захороняє, охороняє тих. Ритуал дуже мощний. Виходять сльози. Потім візьміть шпильку, бо, як кажуть, булавку, що защіпається. Візьміть в праву руку, розщіпніть її, посадіть перед тим святою водою, або потримайте у соленій воді, а тоді кінчик тої булавки пропаліть над свічкою або над газом. І тоді скажіть такі слова три рази, нахилившись. Щит йому чи їй ім'я солдата, сина, дочки, чоловіка, дружини, порука, Христос їй чи йому, ім'я солдата, сина, чоловіка, дочки, дружини, Христос і защи... захист іде, і всюди їй, їй дорога. Амінь. Так говорити три рази. Тобто щит і порука, чи йому Христос і защит, захист іде і всюди їй шлях і світла дорога. Амінь. Так три рази треба сказати, защіпнути. І нехай можна защіпнути е, солдату так, аби головка була внизу на кишенці його сорочки. Навіть це можна зробити, як він або, або йде вже в армію чи на війну, чи навіть як він там служить, може через когось передати. Це теж також поможе. Також цей ритуал для тих, хто вже, чиї діти, сини чи дочки вже служать в армії чи вже на війні. Дивитися цей ритуал, починаючи з першого дня зростаючого місяця, який йде після нового місяця, до повного місяця включно. І ви будете щасливі, коли ваш син чи дочка, чи чоловік, чи дружина повернеться з служби армії чи з війни уцілілим, коли повернеться вцілілим. Це перевірений ритуал.
Для активації ритуалу підписуйтеся на канал, ставте лайки, пишіть хороші коментарі, ну пишіть коментарі. Хтось хоче мені Хтось хоче підтримати мій канал, прошу скористатися моєю картою Приватбанку. Ставлю захист, ставлю захист вогняною стіною всім тим солдатам і синам, і дочкам, і чоловікам, і дружинам, близькі яких дивляться цей ритуал по справедливості. Амінь. Нехай буде так. На тому ритуал закінчений.